Вітаю вас, любі друзі! Про що ми з вами вже поговорили? Про навушники, про мікрофони, про формати. Вже непогано, але попереду ще багато всього. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо продовжувати цикл таких собі освітніх відео. Тож не буду затримуватися не на секунду. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag, і сьогодні я розкажу вам все про акустичні системи. Поїхали! Насправді тема досить велика. В минулому відео про навушники ми розказували всю їх історію. В цьому ж відео ми цього робити не будемо, оскільки і без цього розповісти нам сьогодні треба багато про що. Тож давайте одразу розпочнемо з визначення, що таке акустична система. Акустичною системою називають пристрій або систему пристроїв, котрі предназначені для відтворення звуку. Складається ця система з одного або більше випромінювачів, котрі влаштовані в корпус. В народі ми це все називаємо колонкою. І такі колонки бувають дуже різними, мають різні випромінювачі, використовують різні технології тощо. І, можливо, це з першого погляду не очевидно, але розбирати типи акустичних систем ми почнемо з підсилення. Бувають вони пасивні і активні. Активні мають вбудований підсилювач, пасивні, відповідно, потребують зовнішнього. І з цього випливає безліч інших плюсів та мінусів та інших нюансів. По суті, якщо хочете простий варіант, якщо у вас немає бажання розбиратись в підсилювачах, в типах підсилювачів, в кабелях для акустичних систем тощо, то активна акустика – це те, що вам треба. А якщо ви готові окремо підбирати не лише підсилювач, а ще й спеціальні кабелі, котрі розкриють вашу акустичну систему саме так, як вам треба, якщо ви готові до кропітких налаштувань, то пасивна акустика – це саме ваш варіант. Ми маємо розуміти, що акустична система – це неймовірно тендітна техніка, в якій найменші зміни можуть значним чином повпливати на звук. Наступне, про що хочу поговорити, це системи, котрі вибудовуються з акустичних систем. Тобто моносистеми, фронтальні системи, стереосистеми 5.1 тощо. Себто кількість акустичних систем, котрі працюють разом. Найпопулярнішою, звісно, є стереосистема, також її можна позначити як 2.0. Тобто одна колонка відіграє правий канал, інший лівий, і таким чином ми отримуємо то саме стерео. Далі це, звісно ж, системи кінотеатрів 5.1 та 7.1, де перша цифра говорить про кількість джерел звуку, а друга говорить про наявність сабвуферу. Такі системи ми можемо назвати surround, тобто ті, що нас оточують. Але пам'ятайте, що при використанні подібних систем і матеріал, котрий ви слухаєте, має також бути в форматі surround. Окрім цього, звісно ж, ми маємо величезну кількість портативних акустичних систем, які ми сміливо можемо назвати фронтальними, і вони переважно грають в моно, ну або відтворюють таке собі вузьке стерео, всілякі Marshall, JBL, Bang & Olufsen тощо, або будь-які саундбари, де динаміки розташовані досить широко, щоб дати ефект стерео в одному пристрої. Підсумуємо, фронтальна система, тобто 1.0, часто в моно, але може також відтворювати таке собі стерео. Далі стереосистема 2.0, дві колонки, які окремо відтворюють правий і лівий канал.
До стереосистеми також можна додати сабвуфер, і ми отримаємо 2.1. Далі 5.1 – це одна фронтальна по центру, дві спереду по боках, дві позаду та сабвуфер. Ну і 7.1 – це сабвуфер, дві справа і зліва позаду, дві справа і зліва по боках і дві справа і зліва попереду, плюс фронтальна акустична система. Це стандартні побудови акустичних систем, але нічого вам не заважає зробити якийсь умовний 10.0 або 20.1. Йдемо далі до форм-факторів. Тут насправді є велике різноманіття. Чи не найпопулярнішими є поличні акустичні системи. З поличками вони мають насправді нічого спільного, окрім того, що вони чудово туди вміщуються. Тобто це відносно невелика акустика, котра може чудово стояти у вас, наприклад, на столі. Далі є напольна акустична система, такі можуть бути набагато більшими, можуть бути багатосмуговими, можуть мати різні типи випромінювачів. Далі вже згаданий формат саундбарів, які завдяки великій кількості динаміків можуть відігрувати увесь спектр і чудове стерео. Bang & Olufsen Stage тому дуже яскраве підтвердження. Акустичні системи також можуть бути влаштовані, як, наприклад, в наших автомобілях, або підвісні, як в тих же кінотеатрах, у форматі величезних концертних лінійних масивів або у вигляді чотирьох колонок у невеличкому клубі. Ну і, звісно ж, вже нам дуже звичний портативний формат, як у випадку з JBL або Marshall. Також, друзі, якщо я забув якийсь форм-фактор, то, будь ласка, доповніть мене в коментарях. Рухаємося далі. Тепер перейдемо до цікавішого, а саме до випромінювачів. І найпопулярнішими, котрі використовуються в 99% випадках, є динамічні випромінювачі. Динамічні акустичні системи відрізняються в першу чергу кількістю динаміків або по-іншому кількістю смуг. Акустична система з одним випромінювачем називається широкополосною, або сам випромінювач називається широкополосним. Акустичні системи з двома випромінювачами називаються двосмуговими, з трьома – трьохсмуговими, ну і так далі. Або, простіше кажучи, багатосмуговими. Поговоримо про них детальніше. Почнемо з широкополосного драйвера. Це один динамік, котрий грає по всьому спектру. Найбільшим плюсом є відсутність кросоверу, оскільки його наявність негативно впливає на звук. Також відсутні будь-які фазові спотворення між випромінювачами, що є також дуже великою перевагою. Саме тому на багатьох студіях ви можете знайти щось по типу Авантон, якраз таки, щоб максимально точно почути середній спектр частот, атаки, а також звук без фазових спотворень. Оскільки вже згадав за атаки, тому треба трохи розповісти про корпус, в який влаштовують динаміки. Є дві основні різновидності конструкції. Зазвичай це або дерев'яний ящик, або ящик з пластику або іншого полімерного матеріалу. Частіше за все, конструктивно відрізняється положенням або загалом присутністю фазоінвертора. І найчастіше ви можете зустріти фазоінвертор попереду або позаду, ну або фазоінвертора не буде взагалі, як у тих же Авантон. На що потрібен фазоінвертор? По суті, це допоміжне рішення для відтворення низьких частот, оскільки низькочастотний динамік потребує великої кількості повітря. Що цікаво, якщо ми будемо говорити за закриті акустичні системи, вони будуть відрізнятися меншою кількістю низьких частот, але краще будуть демонструвати нам атаки та транзієнти по причині більшого тиску всередині коробки.
Також треба згадати за одне з моїх найперших відео на цьому каналі про положення акустичних систем в вашій кімнаті. Там, де ми розповідали про нюанси, які можуть вас спіткати при розміщенні ваших акустичних систем у вашому приміщенні. Дуже рекомендую ознайомитись або освіжити пам'ять про цю тему. Також при написанні сценарію згадав за чудові студійні монітори Head Type 07. В них передні фазоінвертори, але в комплекті йдуть заглушки і можна простим рухом перетворити в монітори закритого типу. Йдемо далі і поговоримо за двосмугові та за багатосмугові системи загалом, тобто ті, котрі розділені кросовером. Це дало можливість насправді досягти найкращого балансу серед усіх типів систем. Тому саме такий тип використовується як на студіях звукозапису, так і на величезних концертних майданчиках, та й взагалі в якісних акустичних системах. Але і вся складність полягає в синхронізації, налаштуваннях і в якості роботи кросовера, оскільки чим кросовер простіший і дешевший, тим більше фазових спотворень, ну і несинхронізації ви отримуєте. Лідером по якості є цифрові кросовери, оскільки дають змогу налаштувати цей перехід між полосами максимально точно. Але, як я вже сказав раніше, будь-який фільтр буде негативно впливати на звучання. Тим не менш, це наразі найпопулярніший вид акустичної системи в принципі. Ось декілька представників професійної сфери. На студіях звукозапису ви завжди зустрінете пару двосмугових студійних моніторів по типу Focal, ADAM, KRK, Yamaha, Kali Audio. До речі, в мене якраз таки стоять на студії. Ці ж бренди виробляють більш просунуті монітори з більш ніж трьома смугами. Це ADAM A та S серії. Це топові фокали, це EVE Audio, Head тощо. В аудіофільській акустиці взагалі безліч варіантів. Отаких монстрів робить, наприклад, компанія System Audio на 6 смуг. Ну це просто взагалі жесть. Ну от вам, до прикладу, ще Triangle, Elac, ну і, наприклад, наш улюблений бренд Bang & Olufsen. До речі, Beolab 90 – це взагалі якесь неймовірне непорозуміння, якщо чесно. Вже згадали за ADAM, це означає, що доречно буде розказати за стрічковий твітер. Взагалі, ця технологія достатньо популярна серед топових брендів. Із непрофесійної акустичної системи ми також можемо відмітити Elac та Klipsch. І дійсно, така технологія має свої переваги у вигляді більшої роздільної здатності та кращої промальовки сцени. Та також така технологія, по-перше, дорожча, а по-друге, стрічковий твітер все ж має свою специфіку в звучанні. Тому багато хто каже, що це не для кожного. Але тим не менш, технологія досить популярна і дійсно заслуговує своєї уваги. Взагалі, найрозповсюдженішими є купольні шовкові твітери, такі стоять на більшості домашніх акустичних систем. За концертну акустику не кажу. Але також є металеві вигнуті в іншу сторону, наприклад, як у Focal або як у KRK. Зазвичай такі твітери менш направлені, тобто при відхиленні від прямого прослуховування Ви не будете чути значних змін. Окрім самих твіттерів, розробники дуже багато приділяють уваги звуководам. Якісь фокусують звук, якісь навпаки фокус звуку розширюють. І ці звуководи можуть настільки впливати на звучання, що компанії часто патентують їх конструкції, як у випадку, наприклад, з тими ж самими System Audio. Тому елемент виглядає наче як просто рамка для твіттера, але має безпосередній і вагомий вплив. Давайте перейдемо до рідших варіантів, а саме до коаксіальних випромінювачів. Якщо ви пам'ятаєте ті старенькі магнітоли, що встановлювались, наприклад, в маршрутки, там, де були такі овальні динаміки, все в одному, і твітер, і динамік, і виглядало все то дуже страшно, оце і є коаксіальний випромінювач, тобто динамік, в котрий вмонтований твітер. Найяскравішим виробником, як на мене, є компанія Tannoy. В них є дуже красиві монітори серії Gold. Також в Kali Audio є багатополосна акустична система з подібним випромінювачем. Завдяки такій системі можна досягти кращого балансу, але своїх нюансів також вистачає. По-перше, хоч і здається, що по фазі вони мають працювати краще за багатополосні, але саме цю проблему виділяють найчастіше. Коротше кажучи, є свої недоліки, є свої переваги. Tannoy, як приклад, роблять чудові коаксіальні акустичні системи і їм нічого не заважає. Далі рупорні акустичні системи. Дуже цікавий тип, виглядає дуже ефектно. Я коли писав сценарій і згадував за рупорні випромінювачі, згадав, як мені робили демонстрацію дуже-дуже крутої потужної рупорної акустичної системи в одному дуже крутому і, на жаль, вже не працюючому київському клубі. Приблизно ось так вони виглядають, і звучали вони прям дуже вражаюче. В чому переваги? При дуже невеликому підсиленні вони дають надзвичайно високий рівень гучності. Щось по типу 10 Вт можуть вам видати більше, ніж 100 дБ. Що дуже багато, але і тиху музику, на жаль, з таких не послухаєш. Рупор просто не розкачається. Тому це чудовий варіант якраз таки для клубів, рейвів, концертів тощо. Ну або для дуже гучного домашнього прослуховування. Також рупори дають чудову лінійну характеристику, але знову ж таки фазові спотворення. Але найголовнішим недоліком є те, що абсолютно неможливо звести навіть в теорії декілька рупорів за допомогою кросоверу. Загалом кажучи, це варіант не для тендітної музики, не для джазу і не для оркестру. Рупори чудово справляються з роком, з електронікою, з чимось таким більш жорстким. Переходимо далі до більш екзотичних систем, а саме до електростатичних акустичних систем. Я впевнений, що ви дивились відео про навушники, але все одно нагадаю, що технологія електростатів – це є найкращою технологією по відтворенню звуку на сьогоднішній момент. І навіть компанія Sennheiser, котра робить переважно динамічні навушники, має своїм флагманом, своїми найдорожчими навушниками якраз таки електростатичні навушники. І, як на мене, формат навушників таку технологію розкриває краще, ніж акустична система. Але тим не менш, свої переваги і особливості також є. В форматі акустичних систем ми маємо найдостовірнішу, найкращу передачу середніх частот просто ever. Жоден інший тип вам не надасть такого звучання. Нагадаю вам, як працює дана технологія. Ми маємо такий собі сендвіч. Надтонка плівка поміж двох статорів, на котрі подається напруга.
І ось які ми маємо проблеми саме в технічному плані в подібних акустичних системах. По-перше, це проблема по спектру. Низьких частот просто не буде в силу того, що це плівка, амплітуда руху котрої дуже і дуже обмежена. Давайте візьмемо для прикладу Martin Logan. Гібридна акустика, знизу низькочастотний динамік, і одразу ми розуміємо, що по гучності ця система буде достатньо обмежена, оскільки динамік в якийсь момент стане передавати вібрацію на мембрану. Далі ми не зможемо досягти нормальної направленості звуку, оскільки площа випромінювача велика, і він утворюється нерівномірно. Будуть утворюватися такі собі комки звуку. Ну і останнє, електростати потребують дуже потужного підсилення. Ось така ситуація. Переходимо далі до магніпланарної акустичної системи. Тут принцип роботи схожий, також є діафрагма, але рух її призводить магнітна сітка. Як висновок, ми маємо меншу потребу в живленні. По спектру така система більш рівна за електростати і тим більш краще витримує низькі частоти. Насправді, магніпланарну і тим більш електростатичну технологію ми можемо зустріти в повсякденному житті доволі рідко. Але якщо ви все ж таки зустрінете її, то знайте, що власник особливий поціновувач звуку. І це показник справжньої такої трушності, аудіофільськості. Ух! Тож давайте підсумуємо. Переважна більшість акустичних систем є динамічними. Інші типи випромінювачів, на жаль, чи на щастя, широко не приміняються. Та навіть із однією цією технологією ми отримуємо величезну різноманітність акустичних систем. Концертна акустика, студійна акустика, портативна акустика, мультимедійна акустика тощо. Focal, Elac, JBL, Klipsch, ADAM, System Audio, Bowers Wilkins, Audio Engine, Triangle, Mac, KRK, Kali Dynaudio і ще сотні дуже і дуже крутих брендів різноманітної різноманітної акустики. Коротше кажучи, про передові бренди ми можемо взагалі зробити окреме відео і ще й трошечки розказати про історію. Але поки що пропоную зупинитись. Традиційно, друзі, запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі для того, щоб дізнатися більше про акустичні системи, для того, щоб послухати цікаві акустичні системи і, звісно ж, придбати їх. Завітайте, ми завжди вам дуже раді. А зараз, друзі, дуже важлива інформація. Наразі в нас триває збір на пристрій нічного бачення для 5-ї танкової бригади. Збір немаленький, тож ми дуже просимо вас долучитися. А також для більшої мотивації донатити ми розіграємо декілька дуже крутих призів. Це і навушники Sennheiser, і вініловий програвач Аудіотехніка, і ще декілька дуже і дуже крутих призів. Та, друзі, пам'ятайте, що малих донатів не існує. Підтримуйте наше військо та слава Україні! Я щиро дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент, а також вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.